Вітаю вас! Ми вже підготували новий випуск програми «Очі» і далі лише оперативна, чесна інформація. Отож, сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Більше півгодини швидка їхала на виклик. В результаті померла 10-річна дівчинка.
В принципі, для пацієнта з пошкодженням магістральної судини час йде на хвилини.
У Львові вкотре отруїлись куркою. Цього разу в одній з ресторацій міста.
Троє ми їли тільки цю курку, інші двоє не брали цього.
Захисники природи протестують проти будівництва ГЕСів у Карпатах.
Всі наступні роки я буду протестувати під міні-гесами.
28 хвилин на виклик. Саме стільки зі Львова до Винник їхала швидка, і саме цих лічених хвилин не вистачило, аби врятувати 10-річну дівчинку. Шестикласниця Діанка впала з велосипеда, зламала ногу, а вже кістка зачепила артерію. Її із запізненням таки привезли до лікарні, та медики не змогли врятувати життя.
А зараз нема тої дитинки.
Досі не може повірити в те, що сталося Михайло, друг сім'ї Ленківських. Його донька дружила з Діаною, разом їздили до школи.
Шубками мінялися, дружили, а як же? Сталася біда через те, що у нас виходить так, що в нас нема, напевно, в цілій державі нема. Бо ми дивимося телебачення і бачимо, що там що сталося, там що сталося, там взагалі капець, що робиться. Що нема спеціалістів належних.
Діанка сиділа за цією партою, і учні нашої школи, педагогічний колектив дуже страшно переживають ту трагедію.
47-ма школа. В коридорі квіти, горить лампадка та фото усміхненої дитини. У класі математики на другій парті від вікна лежить самотній підручник. Саме тут завжди сиділа Діана. Проте вивчити уроки на сьогодні їй так і не судилося, як і усьому шостому класу. Учні не за партами. Вони встеляють білими пелюстками останню дорогу для своєї однокласниці.
Доброю, доброзичливою, привітною, старанною у навчанні.
Ми з нею ходили разом до школи, зі школи. Вона мені щось купляла, я їй щось купляв. Одного разу вона була провалилась під лід, і я її був врятував.
Завжди активна, згадують ті, хто разом з маленькою Діаною провели 6 років в одному класі. Ніколи не сиділа на місці, вона немов спішила жити. Тієї фатальної неділі дівчинка з другом каталась на велосипеді, стверджує Павло Сеньків. Саме він з батьком викликав швидку після того, як дитина впала з великого ровера, перечепившись за руль. Через травму у дитини розпочалась кровотеча.
Ми зробили там пов'язки, стягнули як могли, ну і вже чекали, там були, покликали сусідку, тому що вона так само медик-терапевт, щоб, можливо, вона якісь медикаменти має вдома для стримання кровотечі, але вона нічого не мала. От, ну і, в принципі, так На протязі години часу дочікувалися їх в такому вже моменті, що тримали дитину просто.
Не годину, а 28 хвилин їхали на виклик, заперечує слова очевидців медик зі швидкої. Хоча і це перевищує всі встановлені нормативи.
По стандартах по місту доїзд бригади згідно чинних нормативно-правових документів має складати 10 хвилин, за місто 20 хвилин. Ну, є об'єктивні чинники, є транспортна ситуація на дорогах, є стан доріг. В даному випадку в дорозі бригада була 28 хвилин.
Який стандарт саме для Винник – 10 чи 20 хвилин – не знає навіть головний медик Львівської області Богдан Чечотка. Винники розташовані за декілька кілометрів від обласного центру, мають свою місцеву раду, однак належать до території Львова. І туди їздить саме львівська швидка. Та навіть якщо повірити медикам, що вони їхали 28 хвилин, це в будь-якому випадку задовго.
5 хвилин пішло на пошук вільної бригади, тому що в даній ділянці всі бригади були також на серйозних викликах і, власне, найближча по GPS бригада розташована була в районі Сихова. Підставою, скажімо, такого тривалості доїзду є те, що бригада їхала зі Сихова, а не з найближчої, скажімо, точки. Також зіграла роль оця от логістична така, скажімо, казуїстика, коли місто Винники, адреса забита, але от ці всі шляхи на GPS вони ще не є чітко відображені, і власне, тих пару хвилин була затримка.
Різниця навіть час, який називають медики, коли вони привезли дитину до 8-ї клінічної лікарні. Представники швидкої називають одні цифри, лікарі, які надавали допомогу, інші.
О 15:17 вона вирушила на госпіталізацію до 8-ї міської клінічної лікарні. О 15:31 прибула в 8-му клінічну лікарню.
Дівчинка до нас була госпіталізована бригадою швидкої допомоги в неділю о 16 годині рівно. Вона була доставлена в крайне важкому стані, практично термінальний стан.
Більше години за життя Діанки боролися хірурги, однак рятувати життя дівчинки не змогли. Люди в білих халатах стверджують, при таких травмах ціна життя вимірюється хвилинами.
Та ділянка має неофіційну анатомічну назву корона смерті або корона мортіс. Це тому, так, що при пошкодженні тих судин дуже часто закінчується летальним наслідком.
Про ситуацію кричать всі винники і увесь Львів. Правоохоронці призначили експертизу і з'ясовуватимуть, чи винні медики.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 15 років.
Своє службове розслідування проводить і Головне управління охорони здоров'я при Львівській облдержадміністрації. Ірина Мочульська, Світлана Ровенчак, Віталій Дмитерко. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Львівські медики отримали в подарунок реанімобіль. Іронія в тому, мали б такий транспорт на позавчорашньому виклику, шанси дівчинки вижити були б значно більші. Особливість цієї машини в тому, що вона належить до категорії швидких класу С. Такі автівки готові до найскладніших випадків. Медичний транспорт розроблявся спеціально для доставки потерпілих із черепно-мозковими травмами, складними проникаючими пораненнями та артеріальними кровотечами. Тепер в автопарку обласного центру медицини катастроф 7 спецшвидких.
Все дитяче населення, яке буде мати необхідність транспортування з районних лікарень, з міста Львова, Львівської області до міста Києва на первинне чи вторинне оперативне втручання різного генезу, буде користуватися цим реанімобілем.
Після вечері до шпиталю. Посмакувавши курятиною у відомій львівській ресторації, відвідувачі отруїлися. Серед постраждалих четверо дітей та іноземець. У стані середньої важкості до Львівської обласної інфекційної лікарні горе гурманів почали доправляти ще вчора ввечері.
Студентка Тетяна в театрі «Пиво» відпочивала разом з друзями. Нині ж з ними розділяє й лікарняну палату. Дівчина впевнена, отруїтись могли лише в ресторації.
У нас була компанія з 5 чоловік, але троє ми їли тільки ту курку, інші двоє не брали того. У нас якраз трьох однакові симптоми. Руки німіли, ноги німіли, і голова крутилася, і дуже впадок сил, і таке ніби, як в обморок більше до такого було. Ну і сильна тошнота, і рвота.
З такими ж симптомами через добу після споживання тої ж страви на лікарняне ліжко потрапив і гість із Туреччини Такір. Каже про те, що продукти не свіжі, навіть не підозрював.
Два бокала пива попили и вместе курица жареная, вот крылечки и картошка фри. Не заметили ничего, все было вкусно. А утром уже начал.
Медики розповідають, перші звернення від постраждалих почали надходити вчора після обіду. Після надання медичної допомоги пацієнтам одразу ж стало краще.
Станом на сьогоднішній ранок в інфекційній лікарні перебуває 15 чоловік, з них четверо дітей до 18 років. Було з'ясовано, що всі вони в різний час 11 травня харчувалися на площі Ринок 32 у ресторації «Музей пива Правда».
Пацієнтам з гострою кишковою інфекцією, як правило, завжди роблять промивання шлунку, роблять дезінтоксикаційну терапію, тобто сольові розчини капають, глюкозу капають. Ну, так як в них була інтоксикація, велика і висока температура, і при гострих кишкових інфекціях підозрюється, як в першу чергу, сальмонельоз, їм було всім надано ще антибіотикотерапію.
Наразі заклад, де за підозрами шпиталізованих вони й отруїлися, зачинили, розповів піар-менеджер ресторації. Його перевіряють санепідеміологи.
Так, перевіряють харчі, які є в нас, і чи в них могло бути якась інфекція, яка могла спричинити до такого отруєння. Якщо це дійсно виявиться, що це з нашої вини, звичайно, будемо робити все можливе, щоб ці люди найшвидше одужали.
Допоки фахівці з'ясовують причини, постраждалі одужують. За 5 днів зможуть знову зібратися компанією та уже знають, куди не підуть. Тетяна Діяк, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
На момент виходу сюжету в ефір лікарі повідомили, що кількість потерпілих збільшилась, тепер їх 27. У Львові невідомий чоловік заявив про замінування трьох магазинів торгівельного центру «Опера Пасаж». На місці події працювали слідчо-оперативна група, кінологи та вибухотехніки. Площу перед торговим центром обгородили червоною стрічкою, а приміщення закладу ретельно оглянули. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. Горе-замінувальника шукають. Чоловікові загрожує позбавлення волі строком до 6 років.
Було ретельно оглянуті приміщення усіх торгових закладів, вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
Активісти разом з даївцями штурмували стоянку біля готелю «Львів». Незважаючи на знак «Зупинка громадського транспорту», паркуються тут всі охочі. Евакуатор, який приїхав на місце події, забрав дві автівки. Проте водії вважають такі дії незаконними.
Ще торік тому зупинку біля готелю «Львів» перенесли на 20 метрів ближче до оперного театру, аби розвантажити проспект Чорновола. Практика показала, місця для маршруток недостатньо. Там, де повинні зупинятися автобуси, львів'яни паркують свої легкові автомобілі.
Ця ділянка, яка позначена відповідними дорожніми знаками від початку зупинки громадського транспорту до кінця зупинки громадського транспорту. На зупинці громадського транспорту зупинка інших транспортних засобів забороняється.
Ідея розмістити зупинку замість стоянки, а ще рік тому тут законно паркувались клієнти готелю «Львів», належить міськраді. На думку директора відпочинкового закладу, встановлення дорожніх знаків та облаштування зупинки є незаконним, адже готель справно платить за користування стоянкою та має на це відповідні документи.
У нас є чітко рішення сесії міської ради про те, що тут є кишеня для стоянки машин.
Громадські активісти, які за нову зупинку, на місці стоянки готелю розповіли, як тільки маршрутки почнуть паркуватися по-новому, затори зникнуть.
Якщо автобуси би заїжджали в кишеню, лишається дві смуги для руху, і тут легше і більш логічніше потім перестроюватися.
На допомогу обуреним активістам приїхав евакуатор. Його працівники почали забирати неправильно припарковані автівки. Це відразу привернуло увагу людей, які проходили повз. Ті вступилися за водіїв, адже вважають, що просто так забирати автомобілі на штрафмайданчик без протоколів ніхто не має права.
Я готовий представляти інтереси в судах тих людей і оспорювати ті дії працівника міської ради. Має бути складено спочатку адмінпротокол про адміністративні правопорушення і рішення про примусову евакуацію має прийняти інспектор ДАІ.
Представники Галицької адміністрації, які відповідають за нову зупинку, на запрошення активістів так і не відгукнулися, не прийшли. Отож, чи будуть автобуси заїжджати на стоянку готелю, стане відомо в кінці травня. А саме тоді має закінчитися дворічна судова тяганина між посадовцями та готелем. Олесь Вараш, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Відзавтра перекриють проїзд через площу Святого Юра. Там мінятимуть комунікаційні мережі та готуватимуть територію до спорудження пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому. Через заплановані роботи маршрутки 2А, 15, 33 та 38 об'їжджатимуть цю ділянку сусідніми вулицями Степана Бандери, Коперніка та Городоцькою. Тролейбуси ж, котрі курсували до університету Івана Франка, а саме 2, 7, 9, 10, 12 та 20, тепер свою кінцеву зупинку матимуть на площі Кропивницького, що за костелом Ольги та Єлизавети. В планах міських архітекторів відкрити площу до дня народження митрополита.
Найголовніша ціль на сьогоднішній день до 29 липня зробити все можливе для того, щоб встановити пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому і облагородити, скажімо, площу навколо нього і зробити всі інженерні підготовчі роботи.
Війна за річку. Захисники природи та мешканці села Цемброня Верховинського району проти будівництва міні-гесів на водоймах їхньої місцевості. Активісти вважають, такі споруди зроблять ріки мілководними, а територія стане менш привабливою для туристів. Відтак подали до суду. Чи вистачить місцевим аргументів, щоб врятувати карпатські водойми? Та чи буде Феміда на стороні активістів? Дізнавалась Мар'яна Сич.
Із веслами та човном, щоправда, на асфальті, протестує пан Тарас. Чоловік – любитель річкового спорту. Зізнається, якщо збудують 360 мінігесів у Карпатах, він не зможе плавати на водоймах.
Або я зараз буду протестувати на сходах і не зможу тут гребти, тому що тут немає води. Або всі наступні роки я буду протестувати під міні-гесами, де взагалі не буде води.
Не лише до забруднення річок, знищення риби, але й зменшення привабливості для туристів призведуть будівництва гідроелектростанцій, впевнені активісти. А ще електроенергія для мешканців буде дорожча. До прикладу, активісти порахували, зараз вартість електрики для місцевих від 28 копійок до 1,5 гривні за кіловат, а буде від 2 до 4 гривень.
Місцеві жителі всього нічого не отримають, вони отримають одне-два робочі місця, побудувати 360 просто немає де. Щоб побудувати таку кількість, доведеться їх забудовувати навіть маленькі гірські річки. Типу, а це для них означає повну смерть.
Споруди будують на потічках. За допомогою сили води геси вироблятимуть електрику. А це плюс на противагу мітингувальникам, кажуть захисники ідеї. Мовляв, навіть в угоді про асоціацію з ЄС українські чиновники зобов'язались до 2020 року перейти на альтернативні джерела.
Зараз, наприклад, в Австрії є 3 тисячі малих гідроелектростанцій, на яких виробляється 35%. І говорити про те, що колега сидить в лодці, що пропадуть річки, не буде туризму і так далі. Австрія є перлиною європейського туризму.
Війна місцевих з інвесторами уже триває 5 років. Представники забудовника не розповідають про свої плани ані жителям, ані журналістам. Тому громадські активісти долучили до справи юристів із захисту прав людини.
Справа розглядалася в Івано-Франківському суді в суді першої інстанції. Втім, рішення було прийнято не на користь місцевих мешканців взагалі територіальної громади.
І зараз ми оскаржуємо це рішення в апеляційному порядку.
А ще активісти закликали суддів долучити до справи свідчення фахівців-екологів. Допоки це питання вирішуватимуть, судове засідання перенесли на 3 червня. Мар'яна Сич, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
Робота шукає тебе. Сьогодні представники майже 100 підприємств запропонували львів'янам робочі місця. Вже 25-й раз поспіль у місті Лева виїзний кар'єрний ярмарок. Відвідувачі заходу мали змогу вивчити пропозиції компаній та обрати для себе вакансію. Організатори щорічного ярмарку Львівський обласний центр зайнятості та Львівська політехніка пропонують містянам понад 1500 вакансій. Тут шукають сантехніків, кухарів, швачок та маркетологів. Деякі підприємства беруть до себе працівників навіть без досвіду роботи. Такий ярмарок допоможе працевлаштуватися понад 10 тисячам львів'ян.
За 4 місяці майже 11 тисяч осіб Львівщини втратили роботу, але водночас створюються робочі місця.
Ми пропонуємо роботу швачок. Але ми організовуємо навчання і можемо брати людей без досвіду роботи. В середньому заробітна плата в районі 3000, можна і більше. Ну, це відносно в залежності від кваліфікації людини.
У Львівській політехніці знову зустріч поціновувачів літератури. Авторський проект «Від книги до мети» цього разу ознайомив гостей заходу із творчим доробком свого керівника Ірини Фаріон. Мовознавець сьогодні презентувала монографію, яка розкриває таємниці староукраїнської мови.
Книга про долю мови як про долю народу, так її називає сама автор. Це не перша мовна монографія Ірини Фаріон. 2006-го вийшла, так би мовити, пробна книга. А зараз для читачів презентують повноцінне видання. Авторка зізнається, створювалася монографія довго, а натхнення творець черпала від студентів політехніки.
Задум народився 10 років тому, коли студенти сказали, що є мови престижні або непрестижні. Я з тим категорично не погодилася і вирішила довести, що є категорії абсолютні. Це мова.
У виданні йдеться про староукраїнську, яку давно забули. Мета написання монографії була одна – нагадати історію мови часів 14-17 століть. Мовознавці запевняють, саме такої літератури потребує нинішнє суспільство.
Книжка дозволяє показати той історичний шлях розвитку мови, як та мовна стабільність існувала впродовж від 14 століття і аж до 17-го, наскільки стрижневим було це поняття.
На представленні книги зібралася чимала аудиторія, серед усіх і першокурсник Ілля. Хлопець на презентацію видання приїхав спеціально із Одеси. Каже, книги Ірини Фаріон вивчає постійно, а ця по-особливому допоможе йому, адже студент тільки зараз почав вивчати рідну українську.
Більше дізнатися про свою власну мову і взагалі її історію. В цій книжці має це все висвітлитись, адже тут говориться про статус суспільний нашої мови.
Книга «Суспільний статус староукраїнської мови у 14-17 століттях. Мовна свідомість, мовна дійсність, мовна перспектива» буде не останньою у творчому арсеналі Ірини Фаріон. За 2 роки авторка планує написати нову монографію про мову XVIII віку. Олена Ровенчук, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
На цьому у мене все. Усі сюжети цього випуску ви можете переглянути на нашому сайті, адресу якого бачите на екрані. А я з вами прощаюсь до завтра. Побачимось о 20:00 у програмі «Очі».